Всім доброго вечора. Коротесеньке таке вечірнє відео напередодні чистого четверга. Я надіюсь, ви знаєте, що завтра треба покупатися, помитися, змити всі гріхи. І подивіться, так що вам така краса, неймовірна краса. Аж засяяло все. Така пасочка у нас. Зайчик Хані-бані. Знов такі красиві такі. Зараз подивимося, де тут і картини вимальовані, гляньте, тут осінь, а тут наліплено, а тут зима. Це таке красиве яйце. А тут що весна, оце як зараз. Боже, Україна, ти, ти просто, ти просто диво, ви подивіться. Це все зроблено. Це собака. Собака гарна. Добрий вечір, гарнюсінький, добрий вечір. Так. Оце у нас така ось краса. Неймовірна. Ви бачите, отак от. Ну, завтра всі підуть святи. Завтра дві служби в церкві. Спочатку люди йдуть вранці, як завжди, на восьму, на дев'яту годину, в кого як виходить. Обов'язково святять сіль, вона називається четвергова сіль. Таку як красиво. Ой, як гарно. Просто я таке люблю. Це вам, щоб для трошки для такого великоднього настрою, попри все. Подивіться, в кущики, а в кущику там стрічечки. Як це мило, як це гарно. І тут такі гарні кулечки. Дуже гарно. Справді дуже гарно. А вже ввечері ідуть люди і вже помилися, дехто вже навіть паски напече. І стоять службу, щоб освятити громівнички, свічечки, які потім потрібно, не затушивши, донести до своєї хати. Я не знаю, мабуть, ви пам'ятаєте своїх батьків, дідів, прадідів, як вони кожен четвер перед Великоднем, а це буває лише раз на рік, ішли з цими громівничками, а погода буває різною. І Пасха ж буває і пізньою, і ранньою, і буває дощ, буває такий вітрюган. І вони, церква була одна на село, як завжди, і була десь в центрі, потрібно було дойти. Люди із навколишніх сіл йшли до однієї церкви. І можете уявити, через поле, Через якийсь там берег, понад річкою, понад ставком ішли і несли ці свічечки. Насправді це так, це взагалі така, знаєте, українська невмируща віра. Оця традиція. Я казала, ще раз повторюсь, можна все, можна хати попалити, можна будинки зруйнувати, можна знищити навіть цілі поселення, селища і навіть величезні міста. Але оті традиції, культуру, отой смак до життя, як кажуть в Одесі, не зруйнує ніхто. Це просто нікому не під силу. І тому всіх вітаю із наступаючими святами. Хай Господь допомагає вам, кожному з вас, витримати, пережити все і дочекатися найкращих часів. І оця малеча, яка зараз нам махає рукою, вона обов'язково буде жити в мірі. Правда?